Драматичний бойовик американського виробництва під назвою «Топ Ган Меверік», який вийшов на екрани двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року. Фільм є продовженням стрічки «Топ Ган» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Проте, щоб зрозуміти, що відбувається, не потрібно дивитись першу частину. Події фільму розгортаються через тридцять шість років після подій першої стрічки. Золоті роки пілота Пітера Маверіка в елітній школі військових льотчиків Топ Ган давно скінчились. Після того він отримав велику кількість нагород, але так і залишився в чині капітана. Тому замість управління, наприклад, В П С С Ш А він є просто тестувальником нових літаків. Проте йому це подобається. Та сидіти в зоні комфорту Маверіку залишилось недовго, його програму хочуть закрити. Найвище військове керівництво вважає, що часи пілотів асів залишилися в минулому та настав час безпілотників. Так практичніше і безпечніше. Тож Піт Меверік має повернутися до школи Топ Ган і підготувати групу пілотів до виконання смертельно небезпечної місії. Стрічка мала вийти ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте через пандемію його переносили декілька разів. Сюжет простий, але більше тут і не треба. Це все компенсується шикарним екшеном, грою акторів, музикою і атмосферою. Загалом це шикарне кіно. Це приклад того, як потрібно знімати продовження з повагою до оригіналу. Для мене головним плюсом стало те, що у стрічки є душа. Від неї віє енергетикою фільмів кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, і це викликає неймовірну ностальгію, навіть якщо ви не жили в ті роки. І це дивно. Це не передати словами, це треба просто бачити, що я й рекомендую вам зробити. Це неймовірно якісне кіно. Це як ковток свіжого повітря серед всіх цих студійних блокбастерів з перегруженими сюжетами. Це кіно, де хороші хлопці роблять добро, а погані зло. Не чекайте якогось відкровення від фільму, просто проникніться атмосферою і відчуйте ті позитивні флюїди, які режисер з командою хотіли передати через екран. Як ви вже зрозуміли, рекомендую фільм до перегляду, а на цьому сьогодні у мене все. Па-па!